Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відеоогляд з готовими роботами, їх небагато, але є трішечки вам вже що показати. Окремо знімаю влог, окремо знімаю відео з готовими роботами і трішечки ще встигаю підв'язувати замовлення. Саме за замовлення ми сьогодні і зібрались тут. Є в мене натхнення, є в мене мотивація на цікаві роботи і поповню свої запаси з яскравими іграшками. Не біда, що розпочалася ярмарка у приміщенні, я туди не попадаю, але продавати буду через TikTok і буду сподіватися надихати вас на нові цікаві роботи. В кадрі ви вже бачите першу іграшку грудня місяця, першу іграшку, зв'язану у темноті під нічним ліхтариком. Це ось таке ось маленьке-маленьке слоненятко. Слоненятко — безкоштовний майстер-клас, вже дуже давно у мене в збережених. Мама каже, що наче такого ми вже в'язали, я не пам'ятаю. Давненько зберегла собі схемку і вирішила зв'язати, спробувати, який він е, вийде на зріст, якого він буде розміру. Е, голова окремо вив'язується з хоботом, пришивається вушка і е, вив'язується хвостик і ручки. Трішечки змінило тіло, бо він там по майстер-класу трішки менше тіло, менше рядочків. І в руках він тримає ось так сердечко. А мені сердечко поки ще не потрібно, мені хочеться ось таких ось слоненяток. Я їх планувала нав'язати багатенько в різних кольорах. Це моя робота сама перша за, за перше грудня. У неділю вимкнули світло, вся моя родина засіла у телефони, дивилися відосики, дивилися TikTok, а мені не хотілося вже відпочивати, бо я весь минулий тиждень майже пробайдикувала. І я одразу взялася за створення такого малючка, натхнення. Як то кажуть, мене охопило натхнення на слоненятко. Перша іграшка грудня і ось такий ось миленький, гарненький слоненятко. Схему переписала, будуть вони в мене на постійній основі, але це вже буде трішечки згодом, тому що вони поки мені в великій кількості не потрібні. Є у мене декілька плюшевих слоненяток, можливо, ще плюшевих підв'яжу, ну це ще думаю. Трішечки іншу схемку ще знайшла, буде видно. Але сьогодні, знову ж таки, про натхнення. Надивилася я YouTube, надивилася я Instagram Надійки. У Надійки є чудовий, молодий, новенький канал, український канал на YouTube, і я прошу вас підтримати її своїми підписками, своїми коментарями, своїми переглядами, тому що це моя подруга, тому що це дуже талановита дівчина, тому що це дуже працьовита дівчина. І я впевнена, що ви дуже багато чого цікавого і корисного знайдете в неї на YouTube каналі. Підтримайте українську дівчину, яка зараз вимушена проживати в Польщі. Вона дуже відверта, дуже щира, дуже е, компанійська, тому вам буде з нею не сумно. Рекомендую, посилання внизу під відео, переходьте, підписуйтеся, я зайду, перевірю, чи підписані ви на її сторіночку, тому що я дуже буду вам вдячна за підтримку цієї дівчини. Ну так ось, зайшла до неї на інстаграм, а в неї там замовлення на янгуляток. Надивилася на її янгуляток і давай зберігати собі схемки новеньких янгуляток. Я полюбляю в'язати янголів по мастер-класи, мастер-класу Тані Янчу, але хочеться ще щось новеньке. Десь Надійка мені давала мастер-клас, по якому в'яже вона. Я його не зберегла, а як натхнення охопило дуже-дуже сильно, я вирішила пошукати і сама янгуляток різних розмірів, і ось один із них це ось такий ось янголятко. Мені дуже сподобався, ніжний, білосніжний і, ну, як на мене, доволі простий, тому що я не дуже багато на нього витратила часу. Тіло, голова цільно в'язані, руки в'язуються, вив'язуються валани прямо на самій сукні, обв'язочка і крила. Пришивається лише паричок і крильця. Дуже мені сподобалося, я пришила ручки цьому янголятку і думаю, що мені, мабуть, треба трішечки утягнути денце. Я в своїх янголах я не вставляю їм е, картонну якусь або пластмасову е, підставочку, вони в мене ось такого ось плану лишаються, але інколи я утягую. Бачите, трішечки пальцями навіть утягнула, і він став рівніше. Оформлення мінімальне, затонувала щічки, вишила носика. Думаю, ще про гульку прикрасити її стрічками. Ще поки думаю, буде, не буде, це вже побачимо трішечки згодом. В готових робітах, в готових роботах, мабуть, я буду вам показувати, який він у мене буде кінцевий результат. І на фотосесію обов'язково з дзвіночком. Ось я бачу його з дзвіночком, прям дуже-дуже хочеться. Янголятко шикарний. Заміряла, була сьогодні на ефірі, заміряла, забулася, який зріст, Надійка питала. Ну, заміряю ще раз, не проблема. А, в мене він двадцять сантиметрів, це янголятко.
Причудовий. У Надійки трішечки поменше розмір янголяток, тому обов'язково зв'яжу ще й її янголятко по тому майстер-класу, якому вона їх в'яже. Мені дуже подобається, я прям, знаєте, зловила натхнення і хочеться в'язати тепер ще й в різних кольорах таких янголяток. Вони не стоять в черзі за янголятками, не купують їх там так прям, щоб одразу побагато їх брали. Але, бачите, викласти треба тільки початок і далі буде вже видно, і заберуть, ще й замовлять додатково, да, Надійка? Як у Надійки, замовили ще таких янголяток, як вона в'яже. І що? Ще зв'язала, розпочала, точніше, ще одного янголятка, знову ж таки, повторюся, по майстер-класу Тані Янчу, я цих янголів обожнюю, але трішки мені не вистачило на них часу. Я їх розпочала два штучки, я вам вже в минулому відео показувала, ручки в мене були в наявності, вже зроблені, підв'язала тільце. Підв'язала тільце і на цьому зупинилася, тому що е, в мене поступило замовлення. Раптове, е, приємне, цікаве і дуже-дуже е, швидке. Треба за добу було зв'язати левчика. До мене зверталася ця клієнтка через TikTok, вона до мене підписалася була на сторінку, запитала, чи є леви з наявності. Я їй сказала ні, але можемо зробити. Вона погодилася, ми з нею обговорили, якого вона хоче. Я їй показала варіанти, які я можу їй запропонувати. Вона хотіла більш натурального лева, щоб він був такий поглядом схожий на настоящого, щоб в нього грива була така, хвост був такий. Ну, багато чого було критерій, що вона хоче, і я їй сказала, що окей, ми можемо таке зробити, але він буде більш мультяшний, тому що це іграшка, він не буде прям схожий гривою, не буде прям такими оченятами, як вона картинки справжніх левів присилала. Кажу, тому що це все іграшки, тому що це не ем, один в один матеріал я використовую як у справжніх левів. Вона послухала, вона погодилася і зникла. Зникла, і не було її, мабуть, тижні два. В наших переписках на ефіри не заходила, а вчора зайшла знову ж таки до мене на ефір і каже, що таки хоче лева. Пише мені після ефіру, що мені на, терміново, мені на Миколайчика треба, щоб ця іграшка була вже у Польщі. Здається, у Польщі, якщо не помиляюся, дідусь буде їхати до правнука, хлопчику рік, його звати Лев, і вона таки хоче у мене замовити лева. Ну, і дала мені термін до сьогоднішнього дня, щоб я його змогла відправити.
Я за цього левчика попросила доволі таки велику суму грошей, тому що я розуміла, що я буду не спати цілу добу, що я буду працювати, що у лева це грива, це йому треба вив'язати ту гриву. І я розпочала свій шлях. Вона мені скинула оплату, ми з нею узгодили всі питання, і я скоренько, швиденько побігла його в'язати. В'язала, в'язала я свого левчика і зустрічайте, ось такий ось окрасень у мене вийшов. Дуже гарний, дуже яскравий, і він мене забрав дуже багато часу. Вбила в інстаграмі лев гачком, і випало мені декілька схем, так як я в'яжу іграшки для маленьких діточок тільки з напівбавовни, з плюшки я не рекомендую, та й клієнтка сама хотіла більше напівбавовну, і ось такий ось оливенятко в нас з нею вийшов. Бровки зробіть такі, носик зробіть, зробіть такий, гривка нехай буде світліше. Ми з нею довго обирали гриву, вона хотіла гриву більш яскраву, помаранчеву. Я їй пропонувала краще ось таку, бо до гірчички це не дуже підходить. Вона хотіла саме такого гірчичного відтіночку. Ми вже з нею дуже багато обговорили, дуже багато з нею роздивилися. Вона мені з інстаграму, з тіктоку, з ютубу присилала різних левчиків, і ми з нею не могли ніяк дійти згоди. Дивилися, роздивлялися, шукали, пришукали і нарешті таки знайшли. Нарешті таки знайшли цього левчика, цього красення. Я його сьогодні цілий день ще дороблювала, <laughs> ще з цим світлом. То світло є, то світла немає, і з ліхтариком працювала, аби тільки встигнути в термін. Зараз знімаю відео, вибігла з ефіру, одразу дошила цього левчика, зараз ще буду бігти на пошту його відправляти. А в нас на секундочку вже восьма година вечора. Дякуємо, що почта працює до десятої години, що я ще й встигну. Взяла я гарну оплату за цього левчика, натхнення мене охопило, я така щаслива, захоплена. Думаю, ну раз людина готова платити, буду робити. Схема нова, я не знаю, який в неї зріз вийде у цієї іграшки. В'яжу, в'яжу і розумію, що лапи та великі, а тіло, по суті, та малувато. Якби знала, збільшувала б трішки тіло. Тіло, голова цільно в'язані. Вже зв'язала, вже на ранок подивилася на нього і зрозуміла, що такий за ту ціну, яку вона мені скинула оплату, то левчик буде дуже-дуже дорогий. Зранку сиділа, <laughs> знову ж таки, думала, гадала, вив'язувала ту гриву. Ем, мабуть, години дві-три мені знадобилося, щоб вив'язати саме цю голову, вив'язати ці кудряшки. І то ще й потім дов'язувала, бо, як виявилося, не вистачило, ще дов'язувала вже в ефірі.
Я дуже задоволена результатом, лев мені дуже-дуже подобається, схема переписана, і я сподіваюся, що натхнення не загублю і зв'яжу собі такого для наявності левчика, і, мабуть, поекспериментую, зв'яжу його в різних кольорах, щоб можна було обирати. Ну і на цьому ж натхнення мене не покинуло. Натхнення воно таке. Якщо воно є, то вже пре так пре. Я подумала, що не хочу я повертати ту оплату, яка мені здалася, що трішки забагато за цього левчика. Я не буду казати, яку суму мені скинули, не буду казати, скільки вони вартують. Кожен сам по собі оцінює свою роботу, я оцінюю її дуже гарно, тому що мені є де продавати, я ціную свою працю, я ціную свій час, тому що я від дітей, від дитячої уваги, не даю дітям, точніше, увагу, діти просять, бабуся займається з малим буковками, ми пишемо, ми намагаємося вчити і літери, як вони пишуться, як вони читаються, тому той час, який би я змогла провести з дитиною, проводить бабуся. Ну, добре, що є кому проводити, і бабуся йому надолужує, допомагає, а я в цей час як можу, і так і заробляю. Без ярмарок, але намагаюся кожного дня виходити в TikTok, щоб там також продавати свої іграшки. Ну і стосовно оплати, щоб не повертати людині кошти за те, що мені здалося, що забагато попросила, більше і за розміру. Бо я їй написала, що буду робити і вночі, тому беру більшу оплату. Вона погодилася, бо сама трішки завтикала з часом, бо е, хворіла, не було їй м, сил. Хоча вона ходила по різним е, другим сторінкам дівчаток, також в'язальщиць, і е, питала, чи є в них леви. Ну, то ладно. Щоб не повертати кошти, я вирішила сьогодні зранку ще зробити одного левчика. Ну, її онука звати Лев. Я думаю, що один лев лишнім не буде. Бачите, він вже до вас виглядає. Ну і самі бистрі, самі улюблені іграшки, які я обожнюю в'язати, це по майстер-класу Жені. Женя Кирюхіна. Чекаю ще якусь цікавеньку ідейку новенької іграшки, буду дуже-дуже рада і буду її обов'язково в'язати. Жені відео перестали виходити, але я інколи переглядаю, щоб їй і перегляди були, і собі нагадую, як яку іграшку в'язати. Ну, ось і сьогодні взяла швиденько, поки чекала в відповіді від клієнтки стосовно гриви, я скоренько сіла, зв'язала ось такого левенятка. Зв'язала на одному диханні. Мені так сподобалося, я прям кайфанула. Яскраво жовтий, двісті шістнадцятий, і взяла гриву яскраво помаранчеву. А цього в'язала вже з гірчички, це гірчичний відтіночок. А, мабуть, скажу, давайте.
Великий левчик, це був зв'язаний основний відтіночок, це нуль два гірчичний. І в мене є ось такий ось теракотовий тридцять шостий, це його грива. Хоча клієнтка хотіла яскравого помаранчевого, вона мене просила зробити саме з цього помаранчевого, як я в'яжу морковки, в'яжу е, лисяток і тому подібне. Це тридцять сьомий. Ну, сюди до цього лева мені він прям взагалі не хотівся додаватися, цей відтінок. Я його там не бачила. Коричневий бачила, теракотовий бачила, а помаранчевий ні. Тому я її вмовила, кажу, давайте я зроблю декілька варіантів. Я нав'язала там по п'ятдесят петельок цих повітряних і поробила цю гривку трішечки, поприкладала, їй показала, і ми з нею домовилися, що нехай таки будуть саме з теракотового відтіночку. На гриві зв'язано чотириста повітряних петелечок. І в, в зворотньому, в зворотньому напрямку там ще вив'язувалися оці гривки. Хоча мені більше Женіна ідея подобається з такими арочками. Вона більш об'ємна виходить, ніж у цього е, тигрика, у тигрика, левчика. Малий у нас путає тигра і лева, і ми з ним у це боремося, е, пояснюємо, хто тигр, хто лев. І я вже сама заплуталася. Минуле відео був тигрик, цього відео це левчики. І наступного дуже-дуже хочеться, щоб були вже єноти. Бо єнотів немає, свинок немає, багато ще кого немає, тому мені треба працювати, активно працювати і шукати натхнення. Переглядаю відео дівчаток, ходжу по каналам, підтримую наших українських майстринь, підтримую е, такими цікавенькими е, переглядами, коментарями, щоб якомога більше їх писати. Ну, нашим майстриням це дуже-дуже потрібно. Ваша підтримка, ваші коментарі, вподобайки, ну і як і мені. Ми полюбляємо читати коментарі, надихатися і мотивуватися на нові досягнення. Ось таке в мене було сьогодні шалене-пришалене натхнення. Я прям маю дуже багато ідей, дуже багато мрій, що я хочу встигнути, що мені хочеться зробити. Але зараз це вже видихаємо, це вже буде все зранку. Монтую для вас відео та й побігла на пошту відправляти своїх левеняток. Дуже задоволена результатом. Сподіваюся, клієнтка також їх отримає, буде задоволена і повернеться до мене ще раз з гарним настроєм і з довірою, в першу чергу довірою до мене, тому що коли людина вже повертається вдруге, втретє, то вже це дуже Дуже дорогого вартує. Дуже-дуже слово паразит, але ви бачите, що натхнення з мене пре, словарний запас у мене дуже активний, знову ж таки, дуже. І я пропоную вже на цій ноті з вами прощатися. Пишіть, хто вам більше сподобався, яка іграшка вас більше зачепила. За всіми майстер-класами, які ви бачите, якщо ви десь у мене на каналі зустрічаєте, можете тут просто написати ваш, ваш відгук, що вам щось подобається. За майстер-класами звертайтеся краще в Інстаграм. Посилання внизу також є. Підписуйтеся на Інстаграм, питайте напряму у мене через Інстаграм. Якщо ця схема платна, я її зливати не буду. Якщо схема безкоштовна, я обов'язково поділюся, розкажу, де я її брала і як можна цю іграшку зв'язати. Вам всім бажаю дуже-дуже багато натхнення, вільного часу, мотивації, освітлення ваші будинки, ваші серця і, звісно ж, мирного неба над вашими голівоньками. Наступним відео буде в мене ще відео розпаковки, відправки розпаковки в таємному Санті, таємний Миколайчик. Я прийняла участь у цікавому проєкті. Вам також розкажу, покажу, як він проходив, поділюся своїми враженнями. А на сьогодні це все. Прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Вона буде дуже швидка, швидкою, тому що натхнення є і, сподіваюся, вам також його передала. Дякую, що були поруч, дякую, що писали коментарі, переглядали рекламу і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!